хлопчики та дівчатка. Казка солом'яний бичок на новий лад. Ось солом'яний бичок, та що смоляний бочок. Сірники лиш запалить і бичок згорить умить. Вже нікого він не зловить і дід не порадіє. Тільки купка попилу. І жаринка тліє, а як вітер, пустунець налетить із поля. Запалає все навколо хата і стодола. Буде лихо скрізь і всюди, де взялось, та звідки, а причина всім відома. Сірник взяли дітки, постували. Жартували і кинули у казку. А що з цього вийшло? Слухайте, будь ласка, жив бичок у діда й баби. Все було у них до ладу. Баба пасла на травиці і плела з квіток косиці. Дід у хаті майстрував. Лад в господі скрізь давав. В гості внуки завітали. Ради дуже їх приймали. Пирогами частували, молочком всіх напували. І погратись на лужок відпустили діточок, сумно стала їм лузі. В що пограємось ми, друзі? Нишком сірники я взяв, коли дід. Відпочивав в гру веселу будемо гратися. Хто з вас хоче розважатись? Так сказав найстарший внук. Сірники він взяв до рук. А молодший ні, не тронь. В сірниках живе вогонь. Ну, малий ти баягуз. Знай, вогню я не боюсь, він живе в коробці мирно, лагідний він. і... Спокійний, він і гріє, не пече і нікуди не втече. А сирник був пустотливий, Жартивливий, не лякливий, думає в коробці, нишко, Я втечу від вас, мов мишка, тільки випустить мене, вже ніхто не дожене. Та й побіг вогонь по лузі. Знаєте, що вийшло, друзі? Хату ледве залили, а бичка вже не змогли. Добре внуки уціліли, тільки пальці обгоріли. Що всі знали малюки, що недовго до біди, що вогонь буває різним, коли добрим, коли. Різним, щоб не трапилось біди, сам це знай та всім скажи. Сірники ти не чіпай, про це завжди пам'ятай.